В збірнику надрукована моя стаття «Військові поховання Першої світової війни на території Закарпаття». Це дуже така глибока і потужна тема, історична, дослідницька, на жаль, мало відома, мало досліджена, але надзвичайно актуальна і цікава, тому що вона єднає нас із історичною спадщиною, європейською історичною спадщиною, тому що на території нашого края поховані, захоронені біля двадцяти тисяч солдатів австро-угорської армії і німецької армії, фактично з усіх європейських країн. Тобто нащадки цих солдатів живуть зараз по всій Європі і у більшості випадків не знають, де лежать їхні прадіди, так, не знають їхню драматичну сумну долю. Тому відкрити цю сторінку нашої європейської історії, я рахую, дуже важливо, важливо. Я радий, що вийшов цей збірник, так, і, і що була конференція така цікава в червні місяці, де можна було доповісти про ці знахідки, про ці дослідження, щоб звернути увагу наших краян на, на цю, на цю тему, яка, яка є вічна.